Як збільшити продажі без додаткових маркетингових витрат? Що це може бути? На своєму досвіді більше шести років і провівши аудит більше ніж в ста тринадцяти відділах продажу, я побачив, що деякі компанії не працюють зі своєю базою. Тобто вони не мають процесу роботи з повторними продажами, додаткових, наприклад, торкань після того, як клієнт купив послугу або товар, і взагалі не працюють зі своєю базою. Насправді база клієнтів – це просто кладязь заритих, так сказати, грошей. Тому, якщо ви використовуєте C R M або у вас є просто таб-, список клієнтів в таблиці або в обліковій системі, дайте задачу одному із менеджерів зв'язатись повторно з клієнтом і запропонувати послуги, або просто запитати, як в нього справи і чи не планує він купити у вас що ще. Або, можливо, якщо у вас є якась акційна пропозиція, то зв'язатись з ціллю проінформувати і взяти замовлення повторне у існуючого клієнта. Статистика каже, що клієнт, який вже купив у вас один раз послугу або товар, він більш лояльно до вас відноситься, і саме такий клієнт не потребує додаткових витрат у маркетинг.